Пане полковнику, зведений загін Національної поліції для проведення оперативно-профілактичного відпрацювання вишикано. Згідно бойових розпоряджень командуючого оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», поліція разом з іншими суб'єктами боротьби з тероризмом, а саме Національною гвардією, Службою безпеки України, Державною пограничною службою, проводить ряд оперативно-профілактичних та контрдиверсійних заходів, які спрямовані на те, щоб виявляти осіб, які сприяють спецслужбам Російської Федерації, поширюють антисуспільні або проросійські настрої. Вказані заходи проходять у місцях Донецької області з метою виявлення місць розташування зброї та іншого обладнання, які можуть використовуватися диверсійно-розвідувальними групами. Також проводяться постійні співбесіди з мешканцями Донецької області, від яких отримується інформація стосовно осіб, які мають оперативний інтерес правоохоронців. Громадянам пропонується покидати межі Донбасу з метою збереження свого життя. Це обумовлено такими факторами, як відсутність газопостачання, енергопостачання. Проводяться ворогом постійні ракетно-артилерійські удари по містам та селам області. Звертаємося до мешканців Донецької області. Якщо ви маєте інформацію про колаборантів, осіб, які співпрацюють з окупантом, надають окупанту інформацію про місця розташування військ, підрозділів, особового складу, техніки українських збройних сил, будь ласка, звертайтесь до правоохоронців. Пам'ятайте, надана інформація може зберегти не тільки життя військовослужбовців Збройних сил України, а й ваше життя, життя ваших діточок.
Бери за руку малую. Давайте.